Раз, два, три, ялинка горить!
Ура! Давайте поаплодуємо. Давайте.
У такій атмосфері правоохоронці разом з дітлахами прикрасили новорічну красуню. Разом вішали гірлянду, кулі та загадували бажання. Цьогоріч у мріях дітей були не тільки подарунки.
Я писал сегодня, чтобы мне подарували робота.
Я хочу, чтобы мне подарил Дед Мороз котика. Я хочу додому вернуться.
Після того, як бажання Святому Миколаю загадали, малеча написала їх у листах, що розмістили на ялинці.
Ми сьогодні зустрілися, малювали свої малюнки і свої писали свої бажання. І наряжали цими бажаннями ёлку.
Такі святкові заходи стали традиційними, бо проводяться вже п'ятнадцятий рік поспіль. Втім, цьогорічний особливий тим, що зібрав не тільки маленьких запоріжан, а ще й вимушених переселенців. Нині їм важливо дарувати позитивні емоції, діляться правоохоронці.
Сьогодні ми запросили у гості до нас діточок-переселенців з міста Гуляйполя, Енергодару, Маріуполя. Запросили для того, аби трохи діти відчули новорічну атмосферу. Потім ми з дітками писали їхні мрії, якими прикрашали нашу ялиночку.
До Дня Святого Миколая правоохоронці вирішили влаштувати свято для малечі. Впродовж тижня вони здійснять заповітну мрію кожної дитини та особисто розвозитимуть їм подарунки.
Звичайно, ми будемо втілювати кожну мрію кожної дитини, яка сьогодні у нас була, і ще дітки-переселенці з деяких закладів нам напишуть також свої мрії, і ми обов'язково будемо їх здійснювати.
Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.